Ще донедавна в житті цих дітей було місце творчості та захопленням.
Летом у меня один художник ребенок, второй музыкант, на флейте играл. Да, мы ходили, у нас были концерты по Луганску, всякие организации, и художественная выставка.
Нині змоги творити вимушені переселенці не мають. Новий етап життя у 60 дітей та їх батьків розпочався в готелі «Житомир» обласного центру.
У нас в гостинице ничего такого нет. Купили мячик, играли в футбол <laughs> все 60 человек одним мячиком. Как бы игр у нас ничего такого нету.
Саме таке ненасичене дозвілля вразило журналістку Катерину Газарову, котра і започаткувала проект, аби патріотичне об'єднати з пізнавальним.
Прийшла, і він мені почав розповідати, як багато діток в отелі, і їм немає чим зайнятися. Ну, я його запитала, кажу, ну а чим вони у вас займаються? Він відповів, що ну, в інтернеті і так далі. І в мене виникла ідея зробити для них такий майстер-клас, щоб, по-перше, підняти патріотичний дух, а по-друге, щоб було чим зайняти і розважити дітей.
Жовті та сині пелюстки – саме в таких кольорах діти робили квіти. Більшість з них такі матеріали вперше тримали в руках. Проте позитив від творчості з'являвся відразу.
Пальчиками рук, да, мы собираем наш лепесточек в гармошку вот так. Я каждому буду подходить, потом еще показывать. И очень сильно начинаем скручивать. Я думаю, у кого маленькие детки, мамы, вы можете к деткам подойти, да, и тоже участвовать. Да. И вот так мы скручиваем наш лепесточек.
Складай так, так и вот так. А теперь крути. Тут держи за кончик. Получилось?
Ну, я первый раз такие делаю лепесточки. Ну, очень интересно.
Це фоаміран – малознайомий матеріал, з котрого кожен охочий може зробити квіти. Свого часу житомирянка Оксана Панькіна перша у місті самостійно опанувала таку техніку. Нині охоче ділиться секретами та навчає.
У меня есть ученики, которые стремятся создавать такие цветы и такие же украшения для волос, как я. И меня это очень радует.
А конкуренції не боїтесь?
Конкуренция не боюсь, конкуренция – это здорово.
Окрім жовто-синіх квітів, дітям зі сходу України розповідають і про становлення незалежності та власний внесок. І стає очевидно, що політик та активіст Сидір Кізін патріотичну позицію займав вже у підлітковому віці.
Ми в школі самі шили українські прапори. Це був 90-й, 89-й, 90-й роки. Був ще Радянський Союз, і за це можна було, ну, наші батьки могли за це бути покараними. Тому ми ходили в магазин, в одному магазині купляли синю матерію, в другому жовту матерію, і дома на швейній машинці шили прапори, в спортоварах брали такі для гімнастики палички, робили для прапора Держак. Ось, і ну, шили прапори такі. Один раз ми виставили такий український прапор на нашій школі, тут недалеко.
Нині відстоювання незалежності України також триває. І жовто-блакитна квіточка, зроблена власноруч, може посприяти розквітанню власної свідомості.
Таке більш просте і звичайне.
А тим часом організатор першого майстер-класу Катерина не зупиняється. Вона й надалі робитиме дозвілля дітей зі Сходу пізнавальним, насиченим і патріотичним.
Я думаю, що це буде не одна акція, тому що це тільки маленька частина діток, це 20 чоловік, а їх там набагато більше. Тому я думаю, що далі ми будемо проводити такі майстер-класи і знову робити для цих діток.